Сьогодні часто можна чути такі висловлювання: «Любіть ворогів ваших і благословляйте їх», тому що так навчав Ісус Христос. Тому від ворога захищатися не можна, адже сказано «не противитися злу». Але якщо тебе хто вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу. Давайте розберемося і в цьому питанні, тому що багато хто часто плутається в цьому. Хтось каже, треба карати злочинців, інші кажуть, треба любити ворогів. І все тому, що люди не знають Бога і не знають Біблії, виривають окремі вірші Слова Божого з контексту та будують на них свої міркування. Але як же насправді чинити правильно? Відповідь дає сам Ісус Христос. Проповідуючи, Він говорив: «Ви чули, що було сказано, око за око і зуб за зуб, люби ближнього твого і ненавидь ворога твого. А я кажу вам, любіть ворогів ваших, благословляйте тих, хто проклинає вас, добро творіть тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто кривдить і гонить вас». Від самого початку через Мойсея Бог дав десять заповідей, які ґрунтуються на двох стовпах – люби Бога і люби ближнього. Але також через Мойсея Бог дав закон, і якщо людина порушувала заповіді, то вона тоді потрапляла під закон, в якому були перераховані покарання за злочини та гріхи. Таким чином, закон було дано не для праведників, але для беззаконників, порушників закону, для непокірних порушників порядку, для нечестивих і грішників, неправедних і нечистих, для кривдників батька і матері, для людиновбивць, для блудників, мужоложців, работоргівців, наклепників, скотоложців, неправдомовців, клятвопорушників та для всіх, що противляться здоровому вченню. І за законом злочинці каралися смертю. Суд був миттєвим. Сьогодні у кожній країні є закони, де також описується, яке покарання понесе людина за свої злочини. І навіть якщо суд не відбудеться тут на землі, кожен відповість за всі свої справи, слова та гріхи на суді перед Богом. Тому Христос сказав, що скоріше небо та земля зникнуть, ніж одна буква із закону пропаде. Люди часто кажуть, ви бачили Старий Завіт? Він написаний кров'ю. Новий Завіт зі старим не має нічого спільного. То що ж виходить, Ісус скасував закон, сказавши «любіть ворогів ваших»? Але написано, що Христос прийшов виконати закон. Господь сказав, істинно кажу вам, доки існуватимуть небо і земля, жодна йота чи жодна риска не перейде із закону, поки не здійсниться все. Також написано, що виправдання закону здійснилося в людях, які живуть за духом. Тому будьте дуже уважні, зараз ви почуєте дуже важливе откровення, і якщо ви зрозумієте його, для вас відкриється вся суть Біблії.
Від самого початку Бог дав єврейському народові дві глобальні мети, як дві рейки, якими має йти поїзд. Перша мета – йти та винищувати народи, чиї гріхи дійшли до неба. Це були сатаністи, які за сьогоднішніми мірками прирівнювалися б до найжахливіших злочинців. Вони приносили дітей у жертву, жили у збоченнях і з'єднувалися з бісами. Сам Бог вказував своєму народу тих, кого потрібно було винищити. Це був Божий суд. Але була й друга мета для Ізраїлю, щоб вони стали світлом і сіллю для всієї землі, а також щоб вони стали священниками і відкрили всьому світу Бога. І тоді світ припинив би поклонятися бісам, неправдивим релігіям, сатані, і люди всієї землі пізнали б Господа. Тому Ісус говорить народу: ви сфокусувалися тільки на помсті, але у вашому житті немає ані любові, ані милості. Ви взяли тільки першу мету і стали як лиходії, у яких око за око і зуб за зуб. Але для того, щоб виконати другу мету, у вас мали бути любов, прощення, благодійність. Тому Христос і вчив любити ворогів, творити добро тим, хто ненавидить, молитися за тих, хто кривдить і гонить. І Господь продовжує: тоді будете синами Отця вашого Небесного, бо Він сонцем своїм осяває злих і добрих, і посилає дощ на праведних і на неправедних. Христос показує, що Бог виливає дощ на праведних і на неправедних, всім дає час для того, щоб зробити вибір, покаятися та виправити своє життя. Бог не відразу судить, але всім дає час для покаяння. І ми бачимо це у сьогоднішньому світі. Незважаючи на примноження беззаконня, Бог все ще не знищив цю планету, але дає людям час покаятись та змінитись. Так само Бог давав час тим народам, які мали були бути знищені. Творець посилав їм і дощ, і сонце, виявляв любов, милість, прощення. Але коли гріхи народу доходили до неба, Господь чинив суд. Для більш глибокого розуміння цього питання Слово Боже відкриває нам картину неба. У книзі Іова описується, як сатана навіть після того, як зрадив Бога, ще мав доступ на небо і міг спілкуватися з Господом. Він приходив і намагався сперечатися з Творцем, зводити наклеп. Але минає час, і Христос каже: «Я бачив сатану, що як блискавка впав з неба». Бог давав час навіть сатані, але потім вчинив суд і над ним, вигнав його з небес. Також милість Божу дуже яскраво видно в історії про знищення Єрихона.
Погани, які населяли це місто, спалювали дітей у жертву Молоху. Поклоняючись сатані, вони практикували злягання з худобою, гомосексуалізм, храмову проституцію та огидні оргії, займалися чаклунством та ідолопоклонством. І більш ніж за п'ятсот років до знищення цих народів Бог уклав договір з Авраамом, пообіцявши віддати нащадкам Авраама цю землю. Господь оголосив патріарху, що міра беззаконня цих народів ще не наповнилася. Ці розбещені люди, які жили в землі обітованій до ізраїльтян, мали отримати можливість пізнати істинного Бога і стати його послідовниками. Вони заслуговували на час додаткової милості. Їм потрібно було надати можливість знайти істинного Бога і звернутися до Нього. Тому Аврааму та його нащадкам Господь віддав цю землю, щоб вони жили серед цих народів і дали їм можливість пізнати Бога та істинний шлях спасіння. Ми читаємо, що вони називали Авраама князем Божим. Також Авраам названий і другом Божим. Саме за днів Авраама вогонь Божий з неба винищив міста Содом та Гоморру за їхнє розбещення. Це було серйозним попередженням для інших хананеїв, але вони не почули його. Минули роки, міра їхніх беззаконь наповнилася, і Бог вчинив суд над цими грішними народами. Бог наказав своєму народові вигнати хананеїв із цієї землі та зруйнувати їх ідолів та капища. Першим містом була фортеця Єрихон. У неприступній стіні приреченого міста мешкала блудниця Рахав. Вона, прийнявши до свого помешкання розвідників із війська Ісуса Навина, сказала їм: «Я знаю, що Господь віддав землю цю вам, тому що ви навели на нас жах, і всі жителі землі цієї прийшли від вас у страх. Бо ми чули, як Господь Бог висушив перед вами воду Червоного моря, коли ви йшли з Єгипту, і як ви вчинили з двома царями аморейськими за Йорданом, з Сигоном і Огом, яких ви знищили. Коли ми почули про це, ослабло серце наше, і ні в кому з нас не стало духу проти вас. Бо Господь Бог ваш є Бог на небі вгорі і на землі внизу. Отже, покляніться мені Господом, що як я зробила вам милість, так і ви зробите милість дому батька мого, і дайте мені вірний знак, що ви залишите в живих батька мого і матір мою, і братів моїх, і сестер моїх, і всіх, хто є в них, і визволите душі наші від смерти». Весь народ Єрихона чудово знав про те, хто такий Бог і для чого прийшов ізраїльський народ.
Вони мали час покаятися і примиритися з Богом, але вони не зробили цього. Господь стер з лиця землі Єрихон, але блудниця Рахав та її родина були врятовані. Вона покаялася, змінилася і стала проповідницею. Ім'я Рахав ми знаходимо у родоводі самого Ісуса Христа. І хоча вона була язичницею, але стала побожною жінкою. Отже, ми бачимо, що Господь люблячий, Він завжди давав милість і час для спасіння. Інший приклад – Ніневія. Книга пророка Іони починається зверненням Господа до пророка. «І було слово Господнє до Іони, сина Амафеїного: Встань, іди у Ніневію, місто велике, і проповідуй у ньому, бо злодіяння його дійшли до мене». Але Іона, намагаючись ухилитися від покладеної на нього місії, сів на корабель, що плив у протилежному напрямку, щоб тікати від лиця Господа. Тоді Бог здійняв на морі страшний шторм і кинутий моряками жереб вказав на Іону, як на винуватця гніву Божого. Буря не вщухала доти, доки Іону не було викинуто в море за порадою самого пророка, який зізнався в тому, що він тікає від Бога. Однак Іона, який ще не виконав покладену на нього місію, не загинув у безодні. Величезний кит проковтнув пророка, який, пробувши три дні в утробі і піднісши звідти молитву вдячності Богу за чудове спасіння, був вивергнутий китом на суходіл. Далі Іона був вдруге покликаний Богом до виконання покладеної на нього місії. Прибувши до Ніневії, він проголошує, що за сорок днів Бог зруйнує місто за гріхи його мешканців. Асирія часів Іони являла собою зловісну імперію, яка претендувала на світове панування. Цар того часу відрізнявся надзвичайною жорстокістю і не мав собі рівних навіть у кривавому літописі царів Ассирії. Він пройшов Месопотамію та Сирію вогнем та мечем, всюди залишаючи за собою запустіння. Крім політичної влади, царі Асирії зосередили у своїх руках і владу релігійну, перетворивши себе на живих напівбогів. Вони здирали шкіру з живих людей, виколювали очі, протягали канати через просвердлені губи та підборіддя і тягли цілі народи оголеними на переселення в рабство. Маленьких дітей убивали на місці. Ніневітяни стирали з лиця землі сотні населених пунктів, залишаючи по собі лише випалену вщент землю.
Коли завойовані ними народи зараховувалися до людей Асирії, країна ця була картиною цілковитого запустіння. Ті, кому пощастило залишитися тут живими, тулилися серед руїн сіл та міст, витоптаних полів, спалених виноградників та вирубаних садів. Головною метою загарбницьких воєн був грабіж і насильство, які підтримувалися їхньою релігією та ідеологією. Кровожерливий культ бога Ашура вів їх шляхом крові. Завойовані і повністю знелюднілі землі Асирія планомірно експлуатувала як плацдарм для наступних грабіжницьких походів та воєн. Дика жорстокість асирійців, що не має собі рівних у світі, дійшла до того, що в Ніневії деякі вежі столиці були покриті шкірою, здертою асирійськими воїнами з ворогів. Навіть страшний запах, який походить від шкір, що розкладаються, не змушував асирійців відмовитися від подібної демонстрації своєї могутності. Крім обтягнутих людською шкірою веж, мандрівники, які прибули до Ніневії, бачили таке видовище. Біля воріт міста в дерев'яних клітках сидять напівголі, брудні, розпатлані люди з шаленими очима. Один похитується, ляскаючи ланцюгами, інший гарчить на тих, які проходять повз, третій плаче, закривши обличчя руками, четвертий спить, забившись у куток клітки. Хто вони, ці жахливі подоби людини? Це колись славетні царі, переможені під час останніх асирійських походів. Нещодавно цар Асирії запряг їх у свою колісницю, коли їхав до храму святкувати перемогу. Цар царів – таким був його титул. Цим він кидав виклик самому Богові. Безглузда нелюдська жорстокість жителів Ніневії наводить жах. Кров, розпуста, війни – ось, мабуть, три слова, якими можна описати всю історію цієї монархії. Жителі цієї країни відкрито і нахабно зневажали Божий закон, сміялися з Бога, кидаючи йому виклик. Вони поглумилися над елементарними людськими цінностями. У наш час їх назвали б маніяками, які підлягають негайному знищенню, бо звірства Чикатило перед їхніми справами просто тьмяніють. І от саме в таку країну і до такого народу був посланий пророк Іона із закликом до покаяння. Не дивно, що пророк сів на корабель і біг у зворотному напрямку від Ніневії. Але, як пізніше Ісус Христос сказав, мешканці Ніневії покаялися після проповіді Іониної. Вони на чолі з царем повірили слову пророка, повірили в Бога і змінили свої життя. Ніневія поринула у піст, молитву та всенародне покаяння. Не тільки дорослі люди, але діти та домашні тварини нічого не їли і не пили три дні і волали до Бога. Це волання про помилування було почуте. Люблячий Бог пробачив їм і скасував лихо.
Видно, що кожному жителю землі дається можливість покаятися, виправити своє життя і прийти до Бога. Стародавні мешканці Ніневії покаялися, але потім знову, більш ніж через сто років, стали на шлях гріха та крові, який і привів їх до неминучої катастрофи. Вони були пограбовані та завойовані іншими загарбниками, як і пророкував про Ніневію пророк Наум. Горе місту крови, все воно повне обману і вбивства, не припиняється у ньому грабіжництво. Мчить кіннота, виблискує меч і блищать списи. Убитих безліч і купи трупів, немає кінця трупам, спотикаються об трупи їх. Отже, бачимо, коли народи каялися, Бог милував, але коли продовжували грішити, Бог винищував їх. І ці дві мети, суд і милість, як дві паралельні рейки, були основоположними для Божого народу. Таким чином, ім'я Боже було прославлено по всій землі. Так само всі почули про падіння Єгипту, коли Бог здійснював десять кар над богами єгипетськими, адже Єгипет був на той час найвідомішою та найпередовішою світовою цивілізацією. І всі чужинці, які в той страшний час приєдналися до народу Божого і здійснили разом з євреями Пасху, очищення і покаяння, були помилувані. Але що сталося далі? Ізраїльський народ, замість того, щоб звеличити Бога і Його Слово, порушив договір з Богом, не зберіг завіт і Слово Боже. Вони самі стали блудниками, впали у неправдиву релігію, сатанізм і з'єдналися з грішними народами. Тому по всьому Старому Завіту видно, як Бог карав свій народ. Вони сорок років ходили пустелею, тому що Бог поклявся, що за нарікання, зневіру, зраду, ідолопоклонство і розпусту вони не увійдуть у землю обітовану. Багато людей загинуло. І коли вони віддавалися гріху, Бог віддавав їх у рабство. Коли ж вони волали до Бога, каялися, впокорювали свої серця і виправляли життя, то Він милував їх та звільняв їх. Тому, прийшовши, Ісус Христос навчав народ Божий, що вони сфокусувалися лише на одній меті – винищувати грішників, але самі стали такими самими. І, будучи самі гріховними, вони втратили святість, засуджували всі народи, пишалися, звеличувались, знущалися, казали, що всі погани – це паливо для пекла. І цим вони порушили завіт, втратили суть, адже вони мали стати священниками та проповідниками для всієї планети.
Через Мойсея Бог сказав: «Ви будете у мене царством священників і народом святим». Ось у цьому була їхня місія, а не стати просто катами та вбивцями для всього людства і при цьому пишатися, що вони Божий народ, а решта погани, які нічого не варті і їх треба вбити. Але як вони могли стати священниками, коли ненавиділи всіх людей, а любили лише себе? Адже мета Бога була у спасінні народів усієї землі. Тому Ісус, прийшовши, нагадував єврейському народу їхнє призначення. Ви світло світу, ви сіль. Ось ким ви маєте бути. Він викривав, що люди сфокусувалися на матеріалізмі, створили багато сект і спотворили Слово Боже. Хотіли судити інших за буквою, коли самі не були святими. Але Христос каже їм, треба жити за духом, благодаттю, бути жертовними. У вашому житті має бути справедливий суд, милість та віра. Але вони не могли рухатися вперед, як потяг не може рухатися однією рейкою. Відкинувши любов і рухаючись тільки судом, як по одній рейці, народ Божий не зміг прямувати вперед до Божої мети. Адже любов і суд – це як дві паралельні рейки, а віра в Слово Боже – це основа, це фундамент, як шпали, на яких стоять ці дві рейки, дві мети – суд та любов. І так само, якщо вигадувати собі любов, всіх прощати і покривати, але при цьому в житті не буде основи Слова Божого, то рано чи пізно прийде крах, як на рейках без шпал. І ваша любов без Слова Божого закінчиться блудом і розпустою, тому що для справедливого суду та милості необхідна тверда основа Слово Боже. Рух тільки по любові і без Божого Слова – це шлях однією рейкою без шпал. Таким чином, Божий народ і перетворився на секту, ухилившись від Божого Слова. Тому це було сказано Христом і для нас, для церкви. Сам Бог, прийшовши на землю, творив такі чудеса, зцілював хворих, воскрешав мертвих, щоб усім було видно, який Господь люблячий, щоб люди могли прославити Бога далі, стали священниками для всієї землі. І першоапостольська церква, перший мученик Стефан, апостоли – всі вони наголошували на тому, що ізраїльський народ не зберіг слово, спотворив його і став сектою. Отже, підіб'ємо підсумки. Що ж мав на увазі Ісус Христос, говорячи любити ворогів? Йшлося про те, щоб проповідувати їм, допомогти відкрити їм очі, щоб вони відвернулися від темряви до світла і від влади сатани до Бога. І вірою в Бога отримали прощення гріхів та жереб із освяченими. Ось що означає любити і благословляти ворогів.
Тому Господь і сказав Іоні: «Іди та проповідуй у місто крові». Іона благовістив у Ніневії про покаяння, і цілий народ покаявся. Також і блудниця Рахав проповідувала у місті, приреченому на смерть, і врятувала себе та інших. Ми також роками проповідували і творили милість людям. Але коли люди не реагують, залишаються зрадниками, ідолопоклонниками, брехунами, нехтують поставленою Богом владою, тоді програма милості закінчується. І Бог каже: не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали й вас. Народу Божому від Бога було дано позицію бути священниками цієї землі. Будь-яку позицію дає Бог. Комусь дано бути священником, комусь правителем, а комусь бізнесменом, комусь дано бути талановитою людиною. І кожен потім відповідатиме за довірене йому Богом місце у житті. Що він зробив із тією владою, багатством, талантами, силою, впливом та всім, над чим поставив його Господь. Приклад цього ми бачимо в історії про багатого та Лазаря. Багач опинився в пеклі. Спілкуючись із Авраамом через прірву, він почув слова: «Згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш». Багач не впорався з тією позицією, яку йому довірив Бог. Він був невірним Богові, і Господь поставив крапку. Тому Ісус засуджував фарисеїв і говорив: «Ніневітяни постануть на суд з родом цим і осудять його, бо вони покаялися після проповіді Іониної, а ось тут більший від Іони». І все тому, що народ Божий не впорався з тими цілями, які поставив перед ними Бог. Вони виявилися невірними, стали маніаками та вбивцями і втратили найважливіше в законі – суд, милість та віру. Божий народ не став світлом і сіллю для цього світу. Для цього Ісус Христос і прийшов у світ, щоб народити свій народ, царственне священство. Тих, хто стане Його дітьми, проповідуватимуть до краю землі та рятуватимуть народи Євангелієм. Але сьогодні ми бачимо, як цей світ загруз у проблемах, війнах, хворобах та прокляттях. І все тому, що церква не виконала свого призначення бути світлом та сіллю для цього світу. Але відступила від Слова Божого, стала світською і перетворилася на секту.
Є різниця між віруючими християнами та віруючими мирянами. Хто такі миряни? Це віруючі, котрі помазані цим світом. Вони живуть і думають про все мирське. Вони помазані духом цього світу. А хто такі християни? Це ті, котрі помазані Христом, Духом Святим і думають про Царство Боже. Це ті, хто помишляють про горнє, про Христа, про вічне. Тому Воскреслий Господь і дає фінальне послання Біблії, книгу Апокаліпсис, де Ісус особисто говорить церкві, що його нудить від такого християнства, яке, як фарисеї, сфокусовано на матеріалізмі, на плоті та багатстві, але залишили найважливіші дві мети, як дві паралельні рейки – це справедливий суд та милість. Забули Слово Боже як основу, шпали, на яких ґрунтуються ці дві паралельні мети. І тоді християнство може рухатися у виконанні волі Божої, як потяг рухається рейками. Але коли замість цього починає виправдовуватися гріх, тоді приходить кінець. Людство, як той потяг, не може рухатися вперед, до Бога, до покаяння та виправлення, але зазнає краху, коли народ Божий стає мирянами та сектантами. Тому у світі біда, війни, голод, насильство, смерть, пекло, сатанізм. І саме церква повинна виконувати своє призначення і освічувати цей світ істиною. Але причина зупинки та сама, що була в ізраїльського народу. Залишили найважливіше в законі – справедливий суд, милість і віру, що означає вірність Слову Божому. Господь дає час милості, але наближається час, коли Він прийде вдруге як суддя, щоб праведно судити весь Всесвіт. Сьогодні час розпочатися судові з дому Божого. І якщо з нас розпочнеться суд Божий, то нечестивий і грішник як встоїть? Тому всім необхідне покаяння, розчулення сердець та виправлення. Як злочинець на хресті, розкаюючись, звернувся до Христа, і Ісус сказав йому: «Сьогодні ж будеш зі мною в раю». Тож все, чого бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними. А вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх.